Всім привіт! З вами я, Мурат. І ми сьогодні будемо. Тобто він буде ганятися за мною. Охотник буде ганятися за мною. І я маю від нього втікти. Це перша частина. Всім привіт, з вами я, Мурат. І починаємо! А, стріляй! А, охотник, охотник, а, ай, ай, охотник, а, блін, а. Поставте лайк! Давай, охотник. Стріляй! Давай! Давай, охотник. Що, закінчилися сили, охотник?
Сили нажимати на той курку пістолетика. Зараз я руку поміняю.
Ну, давай. А!
Мурат, ти вже дуже багато разів просто поставити лайк.
Ну так. Все, чекайте наступної частини.
Мурат, ще не кінець. 180 секунд не пройшло. 180 секунд — це 3 хвилини. Тобі ще так бігати дуже довго.
Ах ти ж.
Давай, може, 2 хвилини.
Ну, окей, скільки хочеш.
Ще пів хвилини, 30 секунд.
Ай! Давай секунду.
Ой, мої ніжки.
І не закривай її, отак.
Ну да.